Бібліотека імені Павла Тичини представляє віртуальну виставку «Конституція України. Науковий погляд». Ця добірка містить фундаментальні праці, що охоплюють різні аспекти конституційного права, і буде цікавою як для фахівців, так і для широкого кола читачів, що прагнуть глибше зрозуміти основний закон нашої держави. Ми маємо підручники та задачник з конституційного права, що розглядають Конституцію як юридичну дисципліну, підручник з конституційно-процесуального права, який показує, як працює Конституція, та маємо збірник конституційного законодавства, бо кожна зі статей Конституції розкривається окремо у своєму законі – про вибори, про освіту, про прокуратуру та інших. Почнемо з навчальних посібників. Конституційне право України – підручники двох авторів. Перша автор Шляхтун, друга за загальною редакцією Федоренка. В чому цінність цих двох підручників? Вони написані у різний час після двох кардинально різних, можна сказати, протилежних конституційних реформ. У кожному з підручників пояснюється наукове обґрунтування реформи, і якщо порівняти їх, то можна скласти власне уявлення щодо різниці у поняттях парламентсько-президентської та президентсько-парламентської форми державного правління. Наступна книжка – це збірник задач з конституційного права України. Навчальний посібник, автор Нестерович. Цей збірник є чудовим інструментом для закріплення знань з конституційного права. У ньому представлені різнорівні за складністю задачі та творчі завдання, які можна використовувати для самостійної роботи. Мета збірника – вироблення алгоритму юридичної кваліфікації в умовах конкретно поставленого практичного завдання та вміння правильно і ефективно застосувати конституційно-правові норми до вирішення типових і нестандартних правових ситуацій. Збірник також містить методичні поради, правила та рекомендації, що допоможуть правильно підійти до розв'язання тієї чи іншої задачі. Розрахований він на студентів, аспірантів та викладачів юридичних вузів і факультетів, а також широке коло зацікавлених читачів. Наступна книжка «Основи конституційно-процесуального права», навчальний посібник автора Лисенка. Цей посібник підготований на основі циклу лекцій провідних тем курсу «Конституційне процесуальне право України», які були прочитані автором, студентам Академії адвокатури України та слухачам Національної академії внутрішніх справ України. Посібник покаже Конституцію в дії, що саме потрібно зробити, які норми використати, щоб застосувати Конституцію. У підручнику є пошагова інструкція конституційного подання та інших процесів роботи Конституції. Остання книжка у нашій виставці «Конституційне законодавство України». Збірник нормативних актів. Автори-упорядники Лінецький, Мельник, Решелюк. У цьому збірнику є законодавчі акти, коментарі, офіційне тлумачення.
законів та Конституції. Цей збірник є справжнім скарбом для всіх, хто вивчає конституційне право України. Він містить основні нормативні акти, розділені за чотирма розділами, кожен з яких супроводжується детальним коментарем відповідної частини конституційного законодавства. Унікальність видання полягає в тому, що воно вперше пропонує читачам не лише науковий матеріал, а й повний зміст рішень Конституційного суду України. Це робить збірник незамінним джерелом для науковців, викладачів, студентів, юристів-практиків, посадових осіб державних органів та всіх, хто цікавиться питаннями конституційного права та державного будівництва. Запрошуємо вас ознайомитися з цими цінними виданнями, які стануть надійними путівниками у світ українського конституційного права.